І для ближніх послужить, зранку раннього і до заходу дня. А коли земну нам працю ти дозволиш закінчить, то на поклик твій небесний стану я. В небесах з Христом я буду, в небесах з Христом я буду, в небесах з Христом я буду, там по милості Господній буду я. Да.
Слава Ісусу Христу, дорога церква, всім вітання, вітаємо також всіх, хто смотрить нас онлайн. Давайте всі разом прославимо Господа, скажемо слава Ісусу Христу! І хочу сказати вам спочатку, що у Господа є одна церква, і це церква Ісуса Христа. Це не наша церква, це не наше служіння, це все Ісуса Христа. І ми служимо тільки поки Ісус Христос дає нам це робити. Хочу прочитати одне місце Писання, записано воно в Івана в третьому розділі, двадцять сьомим віршом. Івана, третій розділ, двадцять сьомий вірш. Іван у відповідь сказав: людина не може нічого приймати, якщо не буде дано їй з неба. Амінь. Пам'ятаєте, перш, коли до Івана приходили люди хреститися, та, і він там робив проповідь, проповідь покаяння, і ці люди приходять до нього і кажуть, що нам робити? Що нам робити? І далі він розказує, що їм треба робити. Але знаєте, я сьогодні хочу сказати, що сьогодні кожен з нас має питати у Господа, що мені робити. Кожен має сказати, Господь, що мені треба зробити? І знаєте, я ці люди, котрі питали у них, це були розумні люди. Ну, розумні люди кажуть, що мені робити? Іван, що мені треба було зробити, щоб прийняти Ісуса Христа? І далі, я впевнений, що ніколи в житті не було легких часів для служіння, для служіння. І знаєте, в часи Івана не було легко, в часи Ісуса не було легко, в часи апостолів не було легко. В часи наших батьків, в радянські часи нелегко було служити. І сьогодні теж нелегко служити Ісусу Христу. Але Бог дав нам сьогодні цей Час. І Бог поставив нас кожного на тому місці, де ми маємо бути. Всім цим руководить Ісус Христос. І я хочу сказати, що церкву веде Ісус. І йому треба сповнені Духом Святим люди. Ісусу треба сповнені Духом Святим люди. І як в часи Івана, і так зараз в наші часи ми маємо бути спільниками. Спільниками, щоб указати людям на прихід Ісуса Христа, на другий прихід. І нам, сповненим Духом Святим, Ісус Христос дав цей привілей служити саме в цей час. І на головне, знаєте, що я хочу зараз сказати і на що наголосити сьогодні, це те, що положення священника не вирішує проблеми людей. Рукопокладений, нерукопокладений, бідний, багатий і як так далі. Священник не, е, положення священника не вирішує проблеми людей. Але кров Ісуса Христа отмиває від всякого гріха. Вона дає прощення. І всі політичні системи, вони хитаються. В Україні скільки було кризів, в Америці скільки було кризів і так далі. Взять любу країну в світі – вічні кризи. А є одна країна, котра непохитна, це Царство Боже. Царство Боже, воно непохитне. І Іван пройшов всю Іорданську околицю з проповіддю про покаяння, браті і сестри. І сьогодні люди, люди на цьому місці, люди за цим містом, люди поза церквою потребують Ісуса Христа. І сьогодні ці люди потребують Євангелія, тому що наше, тому що Євангелія – це для спасіння, сила для спасіння, так каже апостол Павло. І Ісус, очільник церкви, дає настанову, дає велике доручення. І що Він каже? Йдіть по всьому світу і Євангеліє проповідуйте. І далі він каже, хто увірує і охреститься, той буде спасений. Добре, давайте, браття, сестри, ми помолимось перед початком нашого зібрання. Благословим, благословим всіх проповідників, благословим загальний спів, благословим сестер, які будуть сьогодні співати, місіонерів і кожного служителя нашої церкви. Амінь. Слава, хвала Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цей час, котрий Ти нам сьогодні даруєш, Господь. Дякуємо за милість, за ласку, Господь, Твою. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми сьогодні зібрані тут, в цьому місці во ім'я Ісуса Христа, Господь. Ми дякуємо Тобі за жертву Твою. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Сина Твого посланого на, на цю землю, даби усякий віруючий в Нього не загинув, але не загинув, І Твій Син прийшов не судити світ, а спасти. Господь, я дякую Тобі за кров, Господь, котру Ти нас омиваєш. Я дякую Тобі за голгофську жертву, Господь. Я дякую, Господь, що ми є Твоїми спільниками, Господь. Я дякую, що ми є Твоїми дітьми, Господь. Я дякую, Господь, що Ти, Господь, дав нам це доручення йти проповідувати Євангелія усякому люду, Господь. Я прошу Твого благословіння, Господь, для цієї помісної церкви в місті Буськ, Господь. Я прошу, Господь, щоб Ти благословив, Господь, в першу чергу пастора Валеру, Господь. Цей нелегкий час, Господь, час випробувань, Господь, щоб Твоя рука, Господь, прибувала з ним, Господь, на всі, на всей час цей випробувань. Благослови також його родину, Господь, жінку, його дітей, Господь. Благослови діаконів церкви, Господь, благослови їхніх дітей, їхніх жінок, Господь, дай їм сили, Господь, дай їм терпіння, дай їм мудрості, Господь. Я прошу, щоб дух ведення, Господь, Твоего ведення, Господь, почивав на цих людях. Я прошу, щоб дух премудрості, дух благочестия почивав на кожному служителі нашої церкви, Господь. Я молю, Господь, за кожного, Господь, служителя нашої церкви, за прибиральницю, за групу порядку, за фінансовий відділ, за кочегара, Господь. Я молю за лідерів домашніх груп, Господь, за місіонерів, Господь, за кожного члена цієї церкви, за кожного, хто приходить сюди слухать Слово Твоє, слухать Євангеліє для спасіння, Господь. Я прошу Тебе, Господь, благословити це зібрання, Господь. Я прошу, Господь, щоб це зібрання, Господь, було наповнено Духом Святим, Господь. Благослови, Господь, проповідники, Господь, і благослови Слово їх, Господь. Я знаю, Господь, що Ти сьогодні даєш це Слово з неба, і Ти хочеш проговарювати до цих людей, до цього народу, Господь. Благослови злагальний спів, Господь. Благослови сестер, котрі будуть співати, Господь. Благослови всіх, хто буде розказувати вірші, Господь. Я прошу Тебе, Господь, щоб Ти йшов попереду, Господь, а ми просто слідували за Тобою, Господь, і выполняли Твої указання, Господь. Ми живемо в нелегкий час, Господь, в час війни, Господь. Ми, ми просимо, Господь, Тебе, Господь, за наших військових, за Господь, за всіх, хто в полоні, в лікарнях, Господь, за військових капеланів, за волонтерів, Господь, за всіх пострадавших від війни, за медиків, Господь, за сиріт, за вдів, Господь, за переселенців, Господь. Я прошу, Господь, утеш, Господь, кожного, Господь, і подбери ключ, подбери слова до цих людей, Господь, щоб вони прийняли Євангеліє, Господь. Во ім'я Ісуса Христа я молю за народ України, Господь, котрий сьогодні дуже потребує Тебе, Господь. Во ім'я Ісуса Христа, Ти Бог, творящий милость, суд і правду. Я прошу, Господь, за народ України, як в Україні і поза межами її, Господь, щоб наш народ, Господь, істинно, Господь, сказав, що Ти є Спаситель, і в Тобі спасіння, Господь. Благословляю всіх людей, Господь, благословляю наших ворогів, Господь, молюся за кожного, хто проклинає нас, Господь, індивідуально мене, Господь, нехай благодать прийде В їхнє життя. Також я молюся за ізраїльський народ і благословляю цей народ іменем Ісуса Христа. І прошу, Господь, щоб цей народ, Господь, познав Сина Твоєго, як Месію, Господь. Тобі слава, Господь, Тобі хвала, Тобі честь, наш люблячий Батько, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого дай нам сьогодні і прости нас провини, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава повіки. Амінь. Хай Господь вас благословить всіх.
Слава Богу, народ Божий. По милості Божій, дійсно, ми є на цьому місці, і я би хотів е, зачитати одне місце коротко, і щоб ми трошки над ним пороздумували, а особлива ціль – це, е, чому я це хочу? Тому що, щоб ми трошки змінювали свої думки стосовно дітей, або е, наше бажання молитися про них ставало більшим. Е, хотів би згадати одну історію, я думаю, що ви її вже багато разів чули, і багато з вас хто знає на пам'ять, і навіть з дітей. Це історія про... Е, Ісус розказує історію про батька і двох синів. І знаєте, в них було все дуже добре. Вони жили в достатку, вони мали, вони мали певні свої достатки, вони мали певну свою роботу. І сталося так, що написано в Луки п'ятнадцятий розділ з дванадцятого вірша. Луки п'ятнадцять дванадцять. І молодший із них сказав батькові: дай мені, батьку, належну частину маєтку. І той поділив між ними маєток, а по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подав з далеко краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. Отаке місце з Божого Слова, знаєте, я задумуюсь над тим, скільки він мав і взагалі, що спонукало його піти щось. І знаєте, зараз, дивлячись на наших дітей, ми стараємося дати їм найкраще, поділити, вділити саме-саме ліпше. Але знаєте, там в світі теж дуже багато що пропонують. І це то марнеслав, марнотратство то. Ти пішов і ходиш, знаєте, я скажу, ми разом зараз встали, щоб діти вийшли наперед.
Ми звершили за них молитву, знаючи то, що навіть в такому, коли батько дає саме найкраще, старається все, все рівно ворог кличе до себе, в мене є ліпше, я щось теж можу запропонувати. Я би хотів, щоб наші молитви звучали до Бога постійними, про те, щоб дійсно ми, ми пильнували дітей, ми молилися, знаєте, і тоді, коли навіть діти, вони роблять неправильні рішення, навіть тоді, коли діти десь тянуться туди, ми, ми просто виривали з тих рук, з тих диявольських рук, які хочуть його притягнути. Просто ми на колінах молитви, ми в молитві просили Бога, щоб Бог захистив наших дітей. Особливо оцих прекрасних, які дійсно Бог вибрав, які знають Бога, які трудяться для Бога. Помолимося. Слава Тобі, живий, святий і праведний Бог Ісус. Ми дякуємо Тобі, Господь, за кожного з них, Господь, що Ти благословив його, Ісус. Господь, благословив кожну дитину, Господь, і призвав до Твого Царства Небесного. Рібіде сату робиде шіте глаус, кробіде фареглатен, сайману фрайсен лобіде гату штаус, кробеде глейтен, раманту готу штаус, кробеде флайсен. Господь, всемогутній Бог, благослови наших дітей. Господь, ми не знаємо, чому Господь той син, Господь рішив все забрати і піти. Можливо, він уявляв, що він сам краще щось зможе. Можливо, він уявляв, Господь, що він зможе впорати сам своїм життям і більше здобути, Господь. Але коли пішовши туди, Господь, він залишився з нічим. Він потратив купу свого часу, Господь, і все, що Ти дав йому, Господь, в марнотратстві, Господь. Благослови сьогодні наших дітей, Господь. Сьогодні наші молитви, щоб Ти їх зберіг, Господь, щоб Ти зберіг від того світу, Господь, щоб все те, що Ти в них вложив, всі дари, таланти, Господь, вони не розкралися дияволом, Господь, а Ти зберіг їх для Твого царства, Господь, для Твого священства, Господь, для того, щоб вони ці таланти, Господь, щоб ці дари, які Ти дав для них, вони використовували для слави Твоєї і для царства Твого, Дух Святий. Ми сьогодні, Господь, благаємо, благослови їх на кожний день їхньому житті, благослови їх в труднощах, Господь, благослови їх, Господь, коли, Господь, в їхнє життя будуть приходити різні друзі, і, можливо, вони їм взагалі не друзі. Господь, збережи їх, Господь, тому що в того, Господь, сина було багато друзів, а коли прийшло в їхнє життя, то не стало їх, Господь. Я прошу, благослови, Господь, і пошли їх правильних друзів, які будуть приводити до Тебе, які будуть приводити до покаяння, Господь, які будуть приводити до церкви. Ми просимо все в ім'я Твоє, збережи. І ми сьогодні, як церква Твоя, Господь, маємо на це право, Господь, благословляємо їх, Господь, підтримай їх, Господь, і нехай рука Твоя веде їх постійно. Тобі за все слава і хвала повіки. Амінь. Сідайте, будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Дякую Господові, що ми нині могли зібратися, що Він нас тут зібрав, дав таку можливість прийти на своїх ногах, побачити своїми очима. Знаєте, яка то велика благодать щодня нам дається. Ми, люди, що повірили в Бога, знаємо, що це все робиться по Його милості, що це все робиться від Нього, так як було нині предсказано, що все, нічого ми не можемо самі зробити, що ми можемо тільки з нашим Творцем. І покладаємося ми на Нього. Тому подивіться, яка то є милість, що ми ще прийшли сюди. Дивіться, той світ, він всякими правдами і неправдами хоче затуманити нам, як говориться, нашу справжню віру в Господа. Він робить все, аби ми відкинули Господа, вірили в що-небудь. Що-небудь, аби тільки вірили. А ви знаєте, що слово, ну, я так говорять деякі атеїсти, ще хтось, що кажуть, що нема Бога. Кого там вірити, як нема Бога? Ви знаєте, я так читав Біблію, і мені припав до Псалом тринадцятий. Псалом тринадцятий з першого, другого вірша. Псалом тринадцятий з першого і другого вірша. Не знаю, може там в когось чотирнадцятий, а ні, той самий. Так, для диригенту так. Безумний говорить у серці своєму, нема Бога. Зіпсулись вони і обридливими чинять учинок, нема доброчинця. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. За слово Боже, скажемо Богу, слава Богу. Так як я і казав, світ будь-яким способом намагається це зробити. Ну, але взяв слово з Біблії, з Біблії слово взяв «нема Бога», і нам він його притикає, каже, Бога нема. Ну, знаєте, то не дуже така нова, знаєте, бо, дарвінізм пішов така, знаєте, пам'ятаєте, дарвінізм. А виказується, що то воно трохи має багато років. Це не так воно мало років має. Ще про те, що людина, чи те весь світ, це все живе, пішло не від Бога, а пішло, наприклад, з води. То говорили ще дві тисячі з половиною тис-, дві з половиною тисячі років єгипетські вчені ще говорили. Казали, що коли воду залиєш, закриєш, дивишся, там появилося все живе. Значить, що? Значить, все пішло з води. І якби не було води, не було всього живого. Розумієте, вони ще тоді кидали таку марнотну в голову людей, що Бога нема, воно все потворилося саме від себе. Розумієте, люди навіть ще по досі вірять їм в інститутах, в тому, всіх таких великих коледжах, в тому всьому, їм дають таку інформацію, як тиву, теорію еволюції. І то кажуть, що це є нормально, все, що людина пішла від, там, від, ну, считати від самої малої там якоїсь, навіть я навіть не знаю, як то назвати, амеби якоїсь, і воно так росло, росло, мільйон років пройшло, і стала людина розумна, ви розумієте? Пройшовши всі етапи від амеби, там потім якоїсь стали там плазуном, рибою, ну, спочатку там амеба, потім якимось риба, потім та риба надумалася собі вилізти в, на сушу, вилізла на сушу, ходила по суші, не знаю, як то так можна собі, ну щось таке люди придумали, що людина ходила з води, вилізла, риба ходила по суші, потім думає риба, а що я так ходжу собі, давай я собі копита вирощу, і виросло в риби копита, і потім хтось в копита, хтось якісь шерстю покрилася, потім стала мавпа, потім мавпа почала думати, мені так тяжко ходити, давай я буду ходила на двох ногах, почала ходити на двох ногах, і стала людина. Ну, я вам вже сказав, ви, правда, ви повірили в то, ні? Ну, але теорія еволюції то говорить, що то воно таке є, ви розумієте? Е, ну, ну, розумна людина, вона, ну я не знаю, ні, ну, трошки далі тому поспитаюся в розумних людей, які закінчили вище тіло, вони кажуть, що то так правда, що людина пішла. Але саме най, е, е, нічого не можуть довести, що кажуть, так пішло. Ви знаєте, з чого пішло? Що то все появилося? Зі взриву. Ви собі уявляєте, десь Туманний космос, не знаючи від чого, стояв собі, стояв, така темрява, і потім з того ні всього взірвалася. Ну, то ж теж треба якось дойти до того висновку, як то собі нічого не було, лежало, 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 лежало і вирішило взірватися. І ще й з-за того, як воно зірвалося, почало е, такий великий процес в землі, що земля почала крутитися, все навкруги почало крутитися, і утворилася земля. Ну, ну теж така теорія. То, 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 ну, я не, не знаю, чи можете так повірити, ну я, мені навіть не хочеться братися тих великих матерій, тому що я прочитав Біблію і я зрозумів, що то все створив Бог. Бо на все, щоб не подивитися, бо навіть на наше тіло, на наше це. Ви зрозумієте, що може так еволюція зробити? Ви розумієте, взяти нашу шкіру. Шкіра тут, як би казати, наша броня, якийсь слой за слоєм, яка складається з мільйони частинок, з того всього. Хіба може така еволюція зробити? Ви розумієте, що шкіра має ті пори, які виділяють жир, а воду всередину не пропускають. Може таке щось таке? Ну, просто я не можу собі уявити, як люди вірять в те, що людина пішла від мавпи, але не пішла від Бога. Я вам скажу, що це хибна поганська теорія. І вона, знаєте, для чого потрібна? Для виправдання своїх без... для виправдання свого безбожного життя. От для того є та теорія. Вони дивляться, як ви живете, і кажуть, о, ми так жити не будемо. Ми так жити не будемо. Нам ліпше вигадати, що хтось, що земля сама собі якось утворилася, але ми ніколи не визнаємо, що Бог створив її. Вони все визнають навкруги, але вони ніяк не можуть довести отої теми, а звідки ж взялось таке те життя? Звідки взялося іменно те життя? Вони вчені зараз, ви розумієте, набралися всякого, ну, мікроскопів, того всього, така технологія привітня. Вони розібрали клітину там, як кажуть, чуть не до атомів і до того всього. І вони кажуть, ми можемо це все зробити. І вони то зроблюють, а воно не живе. Вони дають ті всі хімічні елементи, все дають, а воно не живе. І вже скільки мільярдів, трильярдів грошей на то тратять, щоб зробити живу клітину. Тільки одну маленьку живу клітину. А в організмі людини її мільярди є. Розумієте, вчені не можуть того зробити, але все одно доказують, що ми пішли від мавпи.
От, отак світ, ви, то нам наразі здається смішно, але отак світ впихає ту еволюцію нашим дітям. І наші діти, не знаючи, не читаючи Слова Божого чи не чуючи Його, вони сприймають і то за правдиве рішення. І їм потім все одно, що ти кажеш, вони кажуть, ми пішли від мавпи. Ну, якщо ти пішов від мавпи, то я пішов від Бога. <laughs> Розумієте, ну, ну є таке, ну є. Ну. Бо деколи кажуть, що ми люди є похожі від свиней. Бо зі свинями ми маємо більше спільного, так, мають. Але знаєте коли? Навіть не хочеться говорити, ви всі то точно знаєте, коли вони похожі на свиней. Є, так, отак вони спільні. Але вони тільки похожі. Ви розумієте, вони тільки похожі. Вони не є ними. Вони не є людина, як то кажуть, випили того зілля і стала свинею, і почала хрюкати і бігати. Ні, вона тільки похожа є. Вона тільки похожа є. Але людям втлумачили таку єресь в голову. І люди почали в це вірити, масово вірити. Ви не думаєте, що я вам прийшов тут і читати лекцію е, дарвінізму? Ні. Я вам прийшов розказати, як в Біблії написали до того, що Бог написав, щоб люди не вірили тим марнотам. Щоб люди не вірили, щоб знали, що є Творець.